Зайнятість молоді — наша наступна доповідь. Прошу привітати аплодисментами.
Доброго дня ще раз всім. А, Моя тема була зайнятість молоді, тобто е, створення умов та заходів, які б сприяли е, майбутньому працевлаштуванню молоді. А, е, Перше, найперше, і в кожній групі моїй е, звучала така проблема або пропозиція, е, щоб е, якби по- м, під е, профорієнтацію підтримувати в школах особливо. Е, Тому що може, якщо може вона і є в школах, але не на, на, не на належному рівні. Е, Тобто ем, проводити майстер-класи різноманітні, зустрічі е, з спеціалістами, а, тобто, щоб вони могли розказати про свою професію, мотивувати їх, також ем, проводити різноманітні екскурсії на підприємства, також знайомлювати ем, дітей е, які- з професіями саме якби на практиці. А також, ну і різноманітні там, може, а також ще звучала дуже цікава ідея а, створення ярмарки вакансій. А, Ну, я думаю, розумієте, що це. А друге — це стажування та практика. Е, Всі знають, що з цим ем, проблема, особливо студенти, е, в- і потрібно якось заохочувати е, підприєм, підприємців, е, ну і також органи державної влади, е, щоб надавали можливість е, молоді е, проходити стажування та практикуватися. А третє, це було, було запропоновано, е, мабуть, в трьох групах створення е, такої бази е, вакансій е, для молоді, ну, тобто для осіб, які не мають досвіду. А, тобто кожна людина може, ну, е, без досвіду роботи зайти в цю базу е, і віднайти там, наприклад, ем, роботу на пару годин там, або, ну, якісь, ну, в плані не постійна робота, а тимчасова, щоб якийсь був заробіток. А спів- далі е, наступне це, щоб була співпраця з підприємствами, тобто е, якось координува- координуватися, щоб вони приходили там, ну, так само в школу, там проводили різні бесіди, е, і також залучали школярів на екскурсії різні. А також було запропоновано, ну, створювати молодіжні кафе, е, тобто це місця, де б е, могли б працювати, працювати молодь, могла б у вільний час. А, і також, ну, грантові е, ігрові змагання, це якби можна поєднати з профорієнтацією, тобто проведення таких конкурсів, е, які б, е, ну, приз яких би був, е, там, наприклад, якісь там стажування в фірмі або, ну, щось таке, так, Мотиваційне, тобто.
Міській раді.
Я думаю, це було б якби мотивувало б дітей брати участь в цьому. У мене все, дякую.
Можна запитання одне?
Аплодисменти.
Так, будь ласка.
Так, у зв'язку з тим, що це досить важливий напрямок роботи, що ви мали на увазі на належному рівні профорієнтація?
Ем,
І який повинен бути належний рівень?
ну просто, от, наприклад, навіть майстер-класи, я пам'ятаю, в моїй школі ні одного не було майстер-класу, щоб, наприклад, якісь, ем, ну, щоб людина, так, представник сфери або людина, яка б розказувала мені е, про професії, про актуальні професії сьогодення.
Представник сфери діяльності.
А, ну, тобто такого не було. І так само зустрічей різних не було також.
Не було у вас.
Ні.
Яка це школа? Яка це школа у вас?
Ні, ну я ж не хочу зараз.
А, не обов'язково, ну так.
Я зараз вже випускниця, я не хочу цього.
Да. Я зрозумів.
А скажіть, де проводять спочатку, а потім уже будемо говорити, де не проводять.
Вот. Так.
Тому що я чому питаю, за інформацією Броварського міськрайонного центру зайнятості, вони це все проводять.
Да, це взагалі.
Можна сказати, я представник центру зайнятості.
А воно написано може бути де завгодно.
Можна сказати, в минулому році ми посітили двадцять дві школи. Не знаю, які школи не відвідали ми.
Ні, я ж кажу...
Якщо, якщо не в школах, то ми школи всі відвідали. Може, якийсь клас, але ж ми не можемо кожен день відвідувати школу. У нас є своя робота. Раз в місяць ми відвідуємо школи. Не знаю, чому не, не видно профорієнтаційної роботи.
А, я просто, я ж не, не про себе
Можна я просто.
Мене, мені
кажу, я, я записувала, що мені казали.
Можна я на хвилинку просто в цю тему трішки вільюсь? Я вибачаюсь, що так? А, одну хвилину.
Одну хвилину. Давай.
А, просто, а, щоб центр зайнятості займався тим, що він зв'язувався з університетами, просив від них людей, які будуть розповідати, і відсилав їх в школу. І так, не щоб раз на рік в центрі зайнятості а, з'являлись всі. А, а, а,
представник.
Болить, болить, бач.
да, тому що щоб в кожну школу приходили, тому що мені в, я в десятому класі я не знаю, яку професію мені вибрати, в який університет йти. А чому? Чому я не знаю? Хто знає, підніміть руку, хто точно вже зважився. Одна людина тільки що підняла руку.
Дякую.
Де ваша робота?
Ні, просто якщо, наприклад.
А, так, наша задача сьогодні не оцінювати чиюсь роботу. Ми сьогодні опрацьовуємо ідеї. Якщо це прозвучало, що це актуально, то це каже тільки не про вашу погану чи гарну роботу, а про те, що це актуально саме тим людям, які зібралися. Це не означає, що хтось погано чи гарно працює. На цьому пропоную підсумувати.